Дорогі пастори, ви можете заперечувати це скільки завгодно, але ось цікаві ідеї з історії життя Давида. Йому дванадцять років. Самуїл помазав його оливою як майбутнього царя. Через два-три роки, це десь йому п'ятнадцять-шістнадцять, Давида кличуть до Саула музику грати, щоб душа заспокоювалась. Тобто в такі стресові моменти людина, яка має доступ до ситуації, краще, щоб ти її знав. А я за що? Давид – це не був хлопець з вулиці. Він і потрапив туди не з кастингу, а за особистою рекомендацією. Це принципово. Потім починається війна з філістимлянами. І так як Давиду не було двадцять років, його відправляють додому вівці пасти. Це Т Ц К тоді з двадцяти років приймало. А троє старших братів ідуть з Саулом на війну. сорок днів доробало Голіаф і псошить на тему «Єрусалим за три дні» і пропонує війну вирішити двобоєм. Традиційний варіант, щоб уникнути масових жертв. Саул на скору руч оголошує кампанію по пошуку претендента і готовий розглядати любу притомну можливість, бо за сорок днів черга з бажаючих битися з Голіафом не утворилася. І от Саул чекає, що зараз має увійти хтось, хто має вирішити проблему Голіаф, від якої весь Ізраїль тремтить. І тут в палатку заходить Давид. Як ви вважаєте, яка була перша реакція Саула? Я фантазую то так, тому що між ними були зв'язки, на музиці пов'язані. Саул йому каже:
Давид, ти десь гітару шукаєш, зараз не час і не місце, іди якось потім тебе наберем.
друзі, багато дітвори, які підлітками чи в ранньому молодому віці, ми їх знали як музикантів, або дітей, які в рамках церкви десь щось робили, там звукорежисерів, молодіжних затійників, вчителів недільної школи. Але вони робили це достатньо якісно, щоб потрапити нам на очі. Та через їх посвяту Богу, вже поза нашими очима, з ними щось відбувалося. Бог їх відвідував. І наступний раз, коли вони трапляються нам на очі, а то вже не той Давид, який грав на гітарі. Він готовий з хедшота велетнів виносити. Він готовий пробувати розрулювати проблему, яка паралізувала усю церкву. Але ми їх все ще сприймаємо як рижих, кучерявих музикантів, як Саул сприймав Давида. Але то вже давно не лише музикант. Якщо б їм тільки дати можливість оцим молодим, вони самі підуть, назбирають собі ресурсів, ті п'ять камінців, вони самі опанують технологію, здобудуть правильні навички самостійно. А, і все, що від нас треба, лише махнути рукою і сказати.
Давай, пробуй.
І тоді справа рухається, коли пускаєш молодих. А з іншого боку, нам же ж треба потім в когось списи кидати. Тож не в своїх дітей, а от треба і Давиди під рукою. Ну, то так, ліричний відступ. Тому не ставтесь зневажливо до тих, хто вчора просто був в церкві на підхваті. Часто через їх посвяту в молодому віці з ними відбувалася суттєва трансформація. Леви і ведмеді рвалися по лінії щок. І та проблема чи задача, яка стоїть зараз, до якої часто ми не знаємо, з якого боку підступитись, А вони знають, як це вирішити. Можливо, не так, як ми думаємо, але результативно, бо з ними також Бог. Народ, цим треба поділитись.